Пишуть нам. Напишеш на парастас список імен, а священник читає за всіх вписаних. Отче Василь, поясніть, як правильно. Тут, а ще настоятель ізволить, знаєте? Ем, чекайте. Ага. Е, і я читаю всіх. Але дивіться, яка є нюанси. Я, якщо, наприклад, парастас люди заказали спомин померлих з парастасом. Чи принести до церкви на панахидний стіл там приношення, чи нам переводять гроші, кажуть, отець, купіть на парастас, щоб поставити на стіл, щоб стояли продукти на столі. Ці люди, які мають заказний парастас, і попри них ще дають на панахиду там, так? То на парастасі я згадую тих, які дали на парастас. А вже в кінці, де правиться панахида, там з духами праведних і потім єктенія, то в тій єктенії я вже читаю всіх. Вічна пам'ять, виголос, читаю всіх. Так як у мене дуже багато часу є за померлих імен, і я все рівно один раз обов'язково їх мушу прочитати. Як є їх дуже багато, то, наприклад, дяк читає парастас сам, а я в той час читаю імена. От, наприклад, як ми служимо службу за військових, загинувших воїнів, та? Їх багато, я їх читаю по, не просто по іменах, а й читаю прізвище і звання. Наших героїв мають знати, вони мають бути на слуху. І я читаю їх їм прізвище і ім'я. Верніше, спочатку ім'я <clears throat> і прізвище, і звання. <clears throat> І тому дяк читає парастас, а я читаю імена в той час, як читається парастас. Тобто кожен священик дивиться, як йому виходить, може отець після того сідає і перечитує листочки, а раніше теж так робив, молився якби загально, і всіх тут вписаних, а потім після парастасу сідав, брав ці листочки, сідав там за престолом, і сідав там біля горного сідалища, брав ці листочки і перечитував всіх окремо. Господи Боже, згадай померлих слуг Божих, і читав там. Кожен священик робить по-своєму. Не переживайте, що десь ваше ім'я там було не згадане. Не, не думайте, що цей, що там якось воно буде не враховане. Якщо ви дали листочок і там записали, це ваша інтенція, вона вже є Богом приймлена. Священник є відповідальний, як він її відслужить. Ви тим не переживайте. Так що, як читає отець, він ліпше знає, як треба. Так, щось я тут ще пропустив. Що дитина менше п'ять років, як їй пояснити? Я не знаю про що. Слава Ісусу Христу! Таке питання маю. Дівчина в дев'ятому класі була зґвалтована. Це шістнадцять років. І після цього завагітніла, практично одразу зробила аборт. Це гріх? Діма, я колись про це пояснював, що і там були всякі такі нюанси, мене там пробували е, виправити або ще щось. Це моя думка. І я так кажу. Я не кажу, що це правильно. А моя думка так, що е, якщо зґвалтована, то чи вона зробить аборт, чи вона народить дитину і, і потім десь віддасть її в дитячий будинок, чи ще десь. В будь-якому варіанті це є, ну, недобре, так? Але вина на тому, хто зробив цю шкоду. І як вона зробила аборт, вина аборту на ньому, на гвалтівнику. Це так само, як наші хлопці сьогодні гинуть, люди вмирають, цивільні, все, йде війна. Розумієте, навіть якщо два хлопці військових бавилися з пістолетом і застрілили один одного, або один одного застрілили. Вина на тому, хто почав війну. Бо якби не війна, вони б і не бавили з автоматами, з пістолетами, а робили би роботу. На тому, хто почав війну. Не треба вигороджувати. Дідько дуже хитрий, він хоче вигородити головного винуватця. Хай знає гвалтівник, що він буде відповідати за вбивство. Крім того, що він її зґвалтував, він буде відповідати за вбивство. Можете бути знов згідні або не згідні, це моя думка. Я не кажу, що вона правильна. Але відповідальність несе гвалтівник за аборт. І він буде відповідати як за вбивство, плюс за те, що знасилував дитину. <clears throat> Якщо вона вже вродила, то вона вже не дитина, вона вже доросла. Треба уточнювати. Слава Ісусу Христу! Скажіть, будь ласка, чи є важливий парастас двадцять років з дня смерти? Дякую. Парастас важливий завжди. Три дні, дев'ять днів, сорок днів, рік, десять років, двадцять років. А ще краще і важніший парастас п'ятдесят років з дня смерти, сто років з дня смерти, значить, пам'ятають, значить, родина є, святі люди лишилися, попам'ятають. Дуже важливо завжди згадувати наших померлих. Дуже добре, що маєте такий парастасник свій, поминник маєте родинний, що маєте там, знаєте, за кого треба молитися. Молодці. Слава Ісусу Христу! Як вийти із стану пригнічення, розчарування і сильної депресії? Хочеться заблокувати себе від світу, якщо не сім'я та, та діти зійшла би з глузду. Дякую вам за підтримку, Оксана. Оксана, я вам тако рекомендую. Коли е, з пригніченого або розчарування, або сильної депресії виходити треба е, не просто з цього стану, треба вийти із тої території обітання, там, де ви постійно ходите. Робота, додому, магазин, на роботу, додому, магазин, і так по кругу, постійно одним тим самим маршрутом, одною тою самою дорогою, вже людей почали зустрічати і пізнавати, і, і продавців вже знаєте в магазині, вже всіх знаєте. Для цього треба десь трошки відлучитися, поїхати далі. Було би добре, значить, десь поїхати в місто, сходити в кіно. Ви скажете, Боже мій, їхати з села, щоб піти в кіно сходити? Так, змініть дислокацію. Вийдіть із свого зачарованого круга, <clears throat> із того, бо інакше з тої депресії, ну, ніхто вас не витягне, вам треба, щоб ви самі з неї вийшли. Часом для того, щоб вийти із пригніченого стану, з депресії, навіть взагалі з чогось, треба змінити е, трошки е, місце, місце дислокації і змінити аудиторію спілкування. Постарайтеся зв'язатися з старими друзями, яких ви забули, з однокласниками десь там, якщо десь знайдете телефон, або просто в телефоні пошукайте якийсь такий телефон, яким ви давно не дзвонили, то думаєте, а ну давай я запитаю, як він там і що він там. Отакий самий один із простих пару таких прийомів, як можна вийти із депресії.
Чи можна, чи можна на вулиці, як щось лежить, піднімати? А, я вже зразу подумав про е, служба е, захисту, служба безпеки повідомляє, що не чіпайте всякі предмети, е, бо воно не бахнуло. А тут трошки інакший варіант. Чи можна піднімати сережки чи гроші, хрестик, копійки? Звісно, ні. Ага, звісно, ні, копійки. Значить, все-таки копійки не можна. Але от йду, а біля зупинки двадцять гривень взяла, а потім дурні думки та страхи. Самонавіювання, отче. Ну, може і самонавіювання. <clears throat> Любі речі. Ви дивіться, ви такі цікаві, от дивіться, от. Якщо лежить біля урни папір якийсь, да, хтось кинув і не попав, то ти не годна то підняти. Так? А от як двадцять гривень, то вже питаєшся, то брати чи не брати. Піднімати все треба. І сміття в тому числі. Бачиш, яке валяється сміття, підняла і кинула там, де воно має бути. Якщо валяються гроші, піднімаєш і навколо немає ні одної людини, береш їх в кишеню, ти, ти йдеш далі, Бог тобі дав і тебе буде випробовувати, що ти будеш з ними робити. Хтось дає до церкви, хтось, хтось там щось купує, розумієш, і когось пригощає, чи без різниці. Бо як, як є така привичка давати до церкви, може тебе Бог хоче привести до церкви, бо ти хоч прийшла, хоч щось там, так? <coughs> Прийшла і свічку засвітила. Тобто Бог нас випробовує. Ну, двадцять гривень, це таке, зараз от, жебракові так дають, розумієте, бо вже гривень навіть якось не пасує. Я навіть встидаюся гривень давати, бо то якось не грає. Я якраз даю двадцять гривень. Так що треба піднімати. Так само і сережки, так само все, що ви там знаходите. Ну, як не ви піднімете, підніме хтось другий. Бог часом такий дивний спосіб робить нам подарки, а той, хто їх загубив, заплатив за свою дурість, за свою неуважність або щось інше. А що ви думаєте, за це також треба платити? Якщо хтось загубив там сто гривень, чи двісті, чи тисячу, значить Бог взяв свою зарплату від нього, за щось він заплатив. Не переживайте. Як ви загубили гроші, не думайте, що ви загубили, йой-йой-йой, ви заплатили за свою <laughs> неакуратність, за свою неуважність або за щось друге. Не хочеш дати до церкви, Бог тебе забере на дорозі. Так що. <laughs> Краще <clears throat> прийдіть до церкви і не будете гроші губити. Так, ідемо далі. Чому так після сповіді ті гріхи ще більше нагадують, Іван? Ну, тому що людина вже так помало десь їх там приховала, прикрила чимось там. Приходить до сповіді, ну і священник так якби розкриває ті всі карібки, що ти там позакривав, як каже моя мама, відкопують могили, згадують щось таке давне. Та? І ясно, як ти то згадав, ясно, що воно тебе ще буде боліти. Але це так, як після операції, знаєте. Це так, як після того, як зуб вирвеш, коли болить, вже ремонтувати нема куди, треба його вирвати. Так, ти його вириваєш, ой, він ще дужче болить, як було, так? Але ти знаєш, що воно вже все, вже заросте і вже буде добре. Так само і сповідь. Коли тобі виривають з тебе ті гріхи, то певно, що то буде ще трохи боліти, але то вже все, операція пройшла, та й слава Богу. Тому воно так буде боліти більше. Їдемо далі. Господь дав священникам владу прощати і розрішати гріхи. Як священник може простити і розрішити гріхи, які він не почув? Ну, що значить не почув? Якщо він глухий, ви маєте на увазі, людина має сказати гріх. Бо сповідь каже, не каже, є п'ять умов доброї сповіді. І коли треба, каже, визнати гріхи, це, це не означає, що священник має почути, це означає, що людина має сказати. І якщо священник не дочув, він глухий, то це то гріх, то все одно людина його виказала. Але якщо людина не сказала, ну то нема покаяння, та й все. Слава Ісусу Христу! Чи можна молитися за розпад Росії? <laughs> Як мудро це оформити? Ви красавчик. <laughs> Дякую. Дякую за комплімент, за розпад Росії. <clears throat> Правильно молитися за дефолт, так? Бо тому що ми, як християни, ми не будемо молитися за те, щоб хтось умирав, би хтось десь це. Ми будемо молитися за те, щоб вони не мали чим воювати. За дефолт Росії. За те, щоб вони не мали чим воювати і не мали більше бажання накопичувати е, зброю. Краще, аби та Росія, Федерація розпалася, бо федерація – це є об'єднання. В Росії там кілька то сотень е, отих різних національностей, так? І там щось, скільки тих суб'єктів, я не знаю точно, та то і не важно, але там щось п'ятнадцять чи шістнадцять е, республік, так? Са, е, там Саха, Якути, Грузі, Грузі, Грузія, Абхазія, чи як вони там, ні, Абхазія, то Грузія, то одно і те саме. Е, Коротше, їх там ціла купа. Казахстан, Узбекистан, от, Азербайджан. От, і їх багато, це є федерація, тобто це є об'єднання, так, багатьох. Ну, так як Союз. Був Радянський Союз, а тепер федерація, одно і те саме. Розумієте? І тільки тоді, коли вона розпадеться, оця, як держава, кожні ці всі суб'єкти отримують незалежність, Казахстан, наприклад, так? Чечня і так далі, отримують незалежність, будуть самостійними. І тоді вже е, лишиться ото ер ес еф ес ер, що було, пам'ятаєте, була Російська Соціалістична е, Федеративна Республіка. Вона раніше була, сьогодні її нема. Там нема ні кордонів, ні нічого. Тому вона вималюється і буде нова держава, і вже не будуть її годувати всі ті е, суб'єкти федерації, і тоді вона не зможе вже гратися у цього великого геополітика і будувати зброю. Краще би ви будували комбайни, якісь станки, вкладали в освіту, в медицину, ну, робити добробут людям, не в ракети, в танки і так далі. Тому треба молитися за дефолт, щоб вона розвалилася і на тих руїнах, щоб збудувалася нормальна цивілізована держава. Тоді і, і, і нам буде добре, і цілому світу буде добре. Галина <clears throat> Побережна. Слава Ісусу Христу! шістдесят вісім років з Вінниці. Рік у Норвегії щоденно була з вами, зараз щоденно з вами у Польщі. Прошу розтлумачити херовими і серафими. Дякую щиро і всім українцям вітанням. Передаю вітання всім українцям. <clears throat> Серафими і херовими і серафими – це чини ангельських хорів. Так? Так і на цьому крапка. Так? Щоб довго не розказувати. Це є ангели. Ангели теж мають багато там рівнів, є дев'ять рівнів ангелів. Це одні із тих рівнів. Серафими і херовими. Отче, якщо у померлого день народження, то можна наняти панахиду? При кожній нагоді, які є, наприклад, чи це буде день народження, чи то буде, чи це буде, е, ну, просто ви тоді познайомилися, це ваш друг, чи там ще там щось. Ну, тобто, будь-який спосіб, день народження, день смерті, е, до школи пішли там, чи ще там щось, не знаю, присвоїли якесь звання, е, Люба подія, з любої нагоди дуже добре, значить, відслужити панахиду хоча б, так? Наймити парастас, купити квіти, поїхати на цвинтар, так? На день народження, поїхати на, на цвинтар з квітами, так? І поставити квіти за померлих. Тоже нормально. <clears throat> У нас вчора був похорон, ми хоронили бійця, і <clears throat> ми коли скорше трошки приїжджаємо, так, на цвинтар, у нас там біля цвинтаря е, продають квіти, там, знаєте, бо люди йдуть на цвинтар, та й собі зразу заодно там купив квіти, та й все. Ми постійно, я постійно купляю квіти, йду до, е, до Льоші Сідова там, це і мої куми, брат рідний, він загинув <clears throat> ще в чотирнадцятому році. І ті квіти я кладу не тільки за Льошу, так, а за всіх хлопців наших. І ми і молимося там панахиду, чи просто Отче наш, Богородице Діво, зараз скільки у нас часу є. І споминаємо всіх, так? І це не день народження, ні нічого, це нагода, так? Я там є, то йду. Так само і тут. Не чекайте якогось там дня народження чи ще що-небудь. Приснився, просто згадали. Встаньте і помоліться. А як маєте можливість, а от, бачите, йде трансляція, напишіть на службі Божій за померлого такого-то. Не лінуйтеся. Пишіть у чаті просто за померлого. Цей спомин, він має значення. Тому що все, що ви пишете в чаті, це є інтенція, це є намірення. І тому користайтесь того, не лінуйтеся, користайтесь того.